Вітаю вас, шановне товариство! NAVI оновили свій ростер після виступу на PGL Wallachia Season 3. І в сьогоднішньому відео я буду вам розповідати свої думки щодо цього, чи правильно зробили вони чи ні. Звісно, це покаже час, але тим не менш. Ну і на яких турнірах ми оновлений ростер їх побачимо. Тож, готуйтесь дивитись це відео, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Ну і погнали. В оновленому ростері команди вони прибрали Шада. Скері тепер буде грати Юрагі замість нього, котрий в позаминулому ростері грав вже станом на зараз з Зайсем та іншими.
Dire team ban.
І на позиції 4 прибрали QBFY, замість нього буде грати Арі.
10 seconds remaining. Team ban.
Арі — це екс-гравець команди OG, його також там переводили в інактив, чи він то сам пішов, я не знаю, але у будь-якому випадку OG там результатів небагато.
Radiant team ban. 10 seconds remaining.
Ну, першочергово, я думаю, варто сказати свої думки щодо цих змін. Зразу ж хочу наголосити, що не знаходячись в команді всередині команди, не знаючи їх реальний стан проблем головних, там, комунікацій і так далі, складно сказати, чи правильно це чи ні.
5 seconds remaining.
Але, як на мене, все рівно, як виглядає зі сторони, тут я зможу вам донести. Дивіться, щодо заміни QBFY. Ну, мені приємна ця людина, тобто це такий, мені здається, доволі потенційно хороший гравець, котрому треба розвиватися і продовжувати покращувати свою гру. Ми брали у нього інтерв'ю, дуже приємна людина, дуже багато чого розповідав, було дійсно цікаво.
Radiant team pick. Dire team pick.
І мені шкода, що він не зміг розкритися в цьому ростері. Об'єктивно, вони на офлейні не догравали. Тобто четвірка плюс офлейнер, у них синергії не було ніякої. Я робив про це окреме відео, чому вони програють буквально кожну лінію.
10 seconds remaining.
Чому це траплялося, я не знаю. Тут, знову ж таки, зрозуміло буде тільки всередині команди.
5 seconds remaining.
Можливо, QBFI не догравав, і його бум намагався підтягнути.
Radiant team ban.
Можливо, навпаки, йому не сподобалось, і він, ну, не зміг побудувати комунікацію зі своїм офлейнером. Тут причин може бути безліч. Будемо констатувати тільки факти, що на офлейні у команди NAVI був абсолютний повний провал. Тому, ну, те, що там повинна була бути якась заміна, ну, напевно, це очевидно, хоча, як на мене, можна було б дати ще час.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Адже QBFI, в принципі, це перший його серйозний ростер, да, він на двох ланах побував, да, він там, може, не найкращим чином себе показав, але, блін, ну, перші серйозні лани в кар'єрі, ну, мало людей показують себе прям геніальними гравцями, будемо відверті.
Radiant team ban.
Але окей, вирішили, що немає часу, бо там кваліфікації на Ріад, кваліфікації на International вже достатньо скоро будуть, адже зараз вже, що у нас, березень, да, тобто квітень, травень, і от вже будуть всі кваліфікації, можливо, навіть в травні, тому що Ріад, про всяк випадок, він стартує в липні місяці.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Тому, ну, коротше, червень, скоріш за все, початок червня, як і раніше, квали будуть, але може навіть і раніше. Тож, може, вони вирішили посилити ростер тут і зараз. Щодо заміни Шада, Тут трошки дивно, але в принципі для мене і дивно було міняти Юрагі в минулому ростері, в позаминулому, да, виходить. Адже, ну, об'єктивно, Юрагі, він ну, добре грав з Зайцем. Вони були два найкращі гравці в ростері, там, де у них Нефріт був, Юрагі, Мелоді.
Dire team ban.
Вони дійсно, ну, файно грали. І Заєць, ми бачимо, що він проявив себе в Наві Junior і знайшов дійсно свою хорошу команду, і забустив і команду, і люди, котрі в ній мотивували, я думаю, його там всі молоді пацани, котрі горять дотою і добре грають дійсно, тому, ну, там все закономірно.
10 seconds remaining.
Ну і от Юрагі буду зараз знову в ростері намагатися себе розкрити в ньому і показати, що все ж таки він топовий керрі.
5 seconds remaining.
Заміна Шада, враховуючи, що його перевели в інактив саме, тобто він в інактиві буде знаходитись за офіційним анонсом, а про QBFI, до речі, таке не сказано.
Dire team pick.
Про QBFI сказано, що ну, він не буде в інактиві, його просто прибрали з команди, тобто розірвали з ним контракт. Це чи, ну, я не знаю там всіх деталей, але якщо таке трапляється, то, ну, може, з ним просто не заключили довгий контракт, хоча це сумнівно.
10 seconds remaining.
А може, його інша команда забрала, також таке можливо. Це ще ми побачимо.
5 seconds remaining.
От. Щодо Шада, я знаю тільки дві речі про нього. Перше, він добре грав в команді. Як би це не було, він дійсно добре показував свою гру в команді NAVI. Він, ну, не був якоюсь людиною, котра руїнить, і, напевно, був найкращим гравцем саме в цьому ростері, в принципі, як і Юрагі позаминулому. От, єдине, що знаю, що це достатньо така токсична людина. Ну, це зі слів Денді.
Radiant team.
Адже він спочатку грав в бейтах, Шад, і ну, з ним було доволі складно побудувати комунікацію, і, в принципі, навіть при тому, що він грав найкраще, але, ну, Бейт, да, звісно, це там не топ-команда в доті, от, але вони відмовилися від того, щоб його взяти ростер на користь там іншої людини, бо, ну, достатньо складна комунікація.
10 seconds remaining.
Яким би ти не був гравцем, знаєте, механічним, але якщо ти в команді ведеш себе максимально егоїстично і не даєш побудувати тренувальний процес належним чином, то, ну, з такими людьми нас зараз не затримують.
5 seconds remaining. Radiant team pick.
Ти повинен бути прям супергенієм гри, щоб з тобою рахували з твоєю токсичністю. Шад, він добре грає, але точно він не супергеній гри. До речі, цікавий ще момент, чи варто було NAVI загалом робити ці заміни? Адже якщо подивитися, наприклад, на PGL Валахію, так, от за результатами цього турніру, ну, вони зайняли 9-11 місце. По-перше, екс-ростери NAVI, вони не проходили на лани взагалі. А тут вони почали вже стабільно, в принципі, проходити на лани. Ну да, ладно, не супер стабільно, але проходити. Зайняли 9-11 місце. Це не провальний результат, я вважаю. Це не крутий результат, але й не провальний. Тобто це просто, ну, такий посередній результат. Можна було краще, можна було і вийти з групи, і зайняти там 7, 8, а то й 5, 6. Ну, тобто знаходитись в топі таких команд, ну це непогано, як мінімум.
От. Тому те, що вони вирішили змінити свій ростер, напевно, це такий цікавий показник того, що їм це мало. І з одного боку, це добре, що їм мало таких результатів, адже, ну, треба максимально прагнути до кращого. Але з іншого, ну, чи принесуть ці гравці такий результат? Це ми ще побачимо, бо може так виглядати, що вони просто не захотіли вирішувати проблеми, котрі у них накопилися в команді. Адже, ну, в цілому цьому ростеру скільки? Вони грають з листопада, здається, так? Тобто листопад, грудень, січень, лютий. Ну, 4 місяці ростеру. Це взагалі небагато, якщо що. Тобто вони прийшли на турнір в Таїланді, так, на ESL One, перший їх був турнір в грудні місяці, пройшли на PGL, і далі у них зараз от буде кваліфікація, де ми зможемо подивитися вже за оновленим ростером на Dream League. Тобто, ну, тут таке суперечливе питання. Але в цілому, тих гравців, котрих вони взяли, я думаю, що, ну, по концепту повинно бути трошки краще. Адже Арі — це хороший саппорт, це реально хороший вже, в принципі, і досвідчений саппорт. І те, що OG, наприклад, його кікнули з четвірки, це для мене було здивуванням, бо, ну, загалом, якби він добре там грав. Ну, і OG ми бачимо, що у них абсолютно провальні результати всюди. Вони взяли там Дейза з Navi Junior. Він, ну, навряд він зі своїм досвідом може принести щось в команду таке, що посилить їх неймовірно в моменті, саме як ми говоримо про команду OG. Тож придбання Арі — це для NAVI успішна історія повинна бути. Ну і Юрагі, я не думаю, що Юрагі буде руїнити там ігри чи щось таке. Він добре грав, в принципі, зайцем. Я їх ставлю, ну, з шадом на один рівень гри. Але побачимо, може, він замотивується зараз і зможе себе нарешті проявити і довести всім, що він реально топовий керрі. Тепер питання в тому, де ми побачимо цей ростер в дії. Він буде в дії 26-й сезон Dream League, і стартує він 1 квітня. Я сподіваюся, без будь-якого символізму, але 1 квітня ми зможемо побачити цей ростер на цій кваліфікації. Грати вони будуть, до речі, ні, ну по ідеї все рівно у Східній Європі вони будуть грати, так? Хоча, можливо, і в Західній Європі. Ну, скоріш за все, східна. Скоріш за все, східна. Враховуючи, що Спіріти вони виграли, да, минулу Dream League, тож, ну, взагалі, Східна Європа — це фріквала. От серйозно, я дивлюся на Dream League, немає Спірітів, немає Бетсруньк. Хто тут взагалі є в цій кваліфікації? Тут будуть і навіть Джуніор, скоріш за все, грати. От, вони не будуть в Західній. Хоча, стоп, джуніори, здається. Так, треба глянути 25-й сезон, здається, да, вони якраз таки в Західній Європі грали минулого разу, і, скоріш за все, вони будуть тут продовжувати. А от NAVI в 25-му сезоні грали в Східній. Ну, тут були Спіріти, котрі, в принципі, без будь-яких проблем прийшли. <coughs> Але, з іншого боку, Тут було і два слоти. Тож у NAVI реально дуже великі шанси пройти до фіналу. Тут буде один слот в цей раз, але, ну, у них тут проявити шанс величезний в новому ростері. Щодо джуніорів, я вже про них нагадав. Вони будуть грати ось тут. Тут цілі три слоти. Чому так? Тому що, бачите, в основному турнірі 0 європейських команд на пряму, котрі сюди пройдуть. Відповідно, тут будуть грати і Ліквіди, і Тундра, і Геймінг-гладіатори. Коротше, тут найскладніша кваліфікація буде саме у Західній Європі, тому вони і дають ось ці три слоти. До речі, щодо джуніорів ще хочу принагідно нагадати, що вони пройшли на PGL Валахію сезон 4, котра буде вже 19 квітня, і за нею ми будемо також разом з вами спостерігати. Ось така історія, друзі. Що ви думаєте про новий ростер NAVI? Пишіть обов'язково в коментарях. Вам же я дякую за те, що ви дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.